Добрий день.
Доброго дня.
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Дуже вам за це дякую.
Дякую за запрошення і вибач за затримку з відповіддю. Я, якщо чесно, забула відповісти, за що мені соромно. Дякую за запрошення.
Нічого. А якщо перед вами сиділа взагалі незнайома людина, і вона б вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це запитання?
А, я би сказала, що я Оля Кудіненко, <clears throat> я засновниця благодійного фонду «Таблеточки». Це найбільший фонд допомоги онкохворим дітям в Україні, який існує з дві тисячі одинадцятого року. Також я мама вже семирічної Віри, українка, і зараз я мешкаю у Нью-Йорку.
Якщо подивитись в Вікіпедію про вас, так, там стаття починається, заснувала волонтерський фонд «Таблеточки». А чим ви займались до цього, мені цікаво?
<laughs> Я
Бо не написано нічого.
я, я, я працювала в комунікаціях, я була піар-менеджером. Спочатку я почала свою кар'єру з того, що я писала кінорецензії, але це було дуже-дуже дуже давно, вже сто років тому. А потім я працювала піарницею в... Де ж я почала? Я працювала піарницею в британській компанії у Лондоні, яка займалася освітніми виставками. п'ятнадцять років тому ще не був такий розповсюджений інтернет, і всі, і всі вибирали поспілкуватися особисто, і було таке ціле, цілий такий напрямок, як бізнес-школи їздили по різних містах, столицях переважно, і зустрічалися з потенційними студентами. І ось я була піар-менеджером цих виставок. Моя задача була, щоб потрібні люди, які хочуть навчатися в бізнес-школах, приходили самі на ці виставки і спілкувалися зі школами. Після того я працювала в політичній партії «Народний фронт» Арсенія Яценюка і е, після того піар, піарницею в фонді Віктора Пінчука і завершила корпоративну кар'єру у Еста Холдингу. Це компанія, яка займалася реконструкцією київського ЦУМу. І я якраз відповідала за комунікації по реконструкції київського ЦУМу.
От ще мені цікаво, скільки вже отримали на цю хвилину так онкохворі діти? Скільки вдалося зібрати?
Грошей, грошей точно понад шістсот мільйонів гривень. Якщо чесно, я не знаю точну цифру, тому що <clears throat> головне не тільки кількість отриманих грошей, але й якість, яку допомогу вони змогли отримати і яку допомогу ми змогли забезпечити. І а, під нашою опікою в фонді п'ятсот дітей щомісяця вже багато років. І а, родина, в яку, в якій хворіє дитина на рак, може звернутися у фонд за допомогою на будь-якому етапі лікування та після лікування. І ми можемо забезпечити і підтримати родину незалежно, де вона зараз знаходиться. Я маю на увазі на, на якій стадії лікування. Ну і територіально, якщо чесно.
От ще, а, якщо відкрити сайт таблеточки, так офіційний, а, і зайти в розділ «Команда», а там а, написано про вас, що ви є однією з найвпливовіших жінок України. А ви відчуваєте цю от, свою впливовість таку?
А, якщо чесно, іноді так. І я це відчуваю в моменти кризи і в моменти, коли а, дуже, дуже терміново потрібна якась дуже специфічна допомога. Коли почалась війна, наприклад, потрібні були автобуси по Україні, і тоді автобуси було досить важко дістати, тому що всі хотіли їх використовувати, ну, для своїх цілей і для евакуації з особливо небезпечних районів. І ось мені вдавалося знаходити і автобуси, і бензин. Це, може, смішно звучить, але в ті моменти це було е, дуже е, востребовано, не знаю, як українською, дуже, дуже востребований товар і дуже востребована послуга. І <clears throat> а, в моменти, коли мені потрібно до когось додзвонитися, та достукатися, попросити про щось для онкохворих дітей, в такі моменти я відчуваю, що дійсно маю вплив, який мені дозволяє, дає мені можливість знайти чи контакт цієї людини, чи щоб мене познайомили з цією людиною, то донести свою думку. Мені здається, що так. Я не жаліюся.
А, а як давно ви живете в Нью-Йорку?
В, з кінця червня я приїхала сюди, коли почалась війна, і моя донька поступила тут в школу, і на, на цей навчальний рік вона точно тут.
Чи ви вже облаштувалися в місті?
Так, я влаштувалася, я вже тут заснувала фонд, який називається Kids of Ukraine, який сестринський фонд таблеточок. Він, задача Kids of Ukraine – залучати кошти на допомогу українським онкохворим дітям. І ось я залучаю ці кошти, надсилаю в Україну чи частково використовую їх за кордоном. Облаштувалася, дочекалася диван, всі мої друзі сміялися, що тут дуже довгі доставки. І в Україні, попри війну, всі доставки працюють в рази швидше. І мені вже всі друзі шуткували, що я маю замовити диван в Україні, і він до мене швидше прийде, ніж з Америки по Америці. А, так, я можу сказати, що так. Мені не вистачає багатьох речей, які є в Україні, Особливо мені не вистачає, а вже ж це з питанням, яке ви задали попереднє, неможливо за кордон перевести свій соціальний капітал. І не можу я перевести свої досягнення і своє самовідчуття, яке є в Україні, в будь-яку іншу країну. Тому чи тут мені вдасться побудувати все спочатку, чи все-таки я скоріше повернусь додому і зможу працювати на благо країни.
Тобто немає такої впливовості.
Немає, немає таких соціальних кіл, немає такого рівня спілкування, тому що в Україні я народилася, росла, навчалася, працювала на багатьох роботах, і на кожному шляху я зустрічала людей, з якими в мене виникали зв'язки, з якими я підтримувала зв'язки. І я вже ж, коли ти переїжджаєш в будь-яке місто, в якому ти не народжувався, не навчався, і навіть іншу країну, то а вже ж це інший рівень соціальної реалізації своєї.
Який у вас девіз, з яким ви йдете протягом вашої кар'єри?
Я не знаю. Ну, а, я знаю, я знаю. У мене є два мої улюблені девізи. А, перший, я, я скажу англійською і перекладу. А, better is done than perfect. Краще зроблено, ніж ідеально. Тому що ми дуже часто намагаємось зробити щось ідеально, і це нас зупиняє від реальної роботи, того, щоб зробити це. І е, другий девіз, така фраза, яка мене підтримує, це remember, remember why you started. Пам'ятай, чого ти почав це робити. Тому що на твоєму шляху будуть дуже різні виклики, дуже різні ситуації, і в ці моменти часто хочеться, чи є такий, є така спокуса на все начхати і опустити руки, сказати, та ну на що мені це робити, ну не виходить в мене там щось, ну значить я не буду це робити. І в ці моменти дуже важливо пам'ятати, а чого це ти почав робити, що тебе тоді мотивувало і що ти хотів змінити у світі, чи що ти хотів досягти. І ось ці дві фрази, вони мені часто повертають мене в такі моменти, я не хочу говорити відчаю, але такої моменти, коли хочеться зупинитися. Вони мене повертають на те, що все-таки треба йти вперед.
Що ви зробите в першу чергу після перемоги? І яким бачите розвиток фонду «Таблеточки»?
Гарне питання. Ну, по-перше, сподіваюся, що на найближчий час я вже отримую свої документи на виїзд, я їх чекаю, я приїду в Україну ще до перемоги. Чи, чи якщо, тобто я ще приїду, ну, приїду в найближчі місяці, хоча буду рада, якщо вже перемога наступить. Після перемоги повернусь додому, повноцінно привезу дитину. Я сподіваюся, що це так буде. Е, мені дуже важко зараз робити такі планування, тому що дуже мало даних, щоб це зробити. Ну, невідомо, коли це буде, невідомо, де я буду. І, але сподіваюся, що будуть, сподіваюся, що думки будуть і дії будуть такі, як я кажу зараз, що просто повернусь додому найближчим часом. А розвиток фонду «Таблеточки» теж мені зараз важко передбачити, оскільки в нас були одні плани, вони були довоєнні, війна їх зупинила і відклала на невідомий проміжок часу. Основний план, можливо, звучить не досить амбіціозно, але він досить дієвий для нас – це продовжувати допомогу онкохворим дітям в Україні і українським онкохворим дітям, і щоб вони могли отримати найякісніше лікування в Україні у себе вдома. Дуже, дуже прості речі, які, які хотілося б забезпечити і мати можливість, щоб діти їх отримували без, без ніяких затримок часу та неможливості через якісь перешкоди, щоб це відбувалося.
А щодо планів от на двадцять третій рік, на цей рік?
У нас є чотири програми допомоги. Програм допомоги набагато більше, чотири напрямки допомоги, в яких ми розвиваємося і всі задачі їх підтримувати. Ці програми, ці напрямки наступні. Ми надаємо адресну допомогу а, українським родинам, в яких діти хворіють на рак в Україні і які зараз перебувають за кордоном. А, в, в рамках цього напрямку ми закуповуємо ліки, які недоступні в Україні чи які не закупила держава, сплачуємо діагностику, коли це необхідно, надаємо психологічну підтримку родинам, діє програма паліативної допомоги для родин, чиї діти не можуть перемогти рак, програма реабілітації для дітей, які перемогли рак, підтримка, підтримка родин у горюванні. Це один напрямок. Інший напрямок – це співпраця з лікарнями і інфраструктурна підтримка лікарень. Це ремонти у відділеннях, закупівля обладнання, закупівля витратних матеріалів для цього обладнання, зробити все, щоб інфраструктурно те, що потрібно онкохворим дітям, щоб воно було забезпечено і працювало в Україні. Третій напрямок – це освіта лікарів. І тут ми перекладаємо статті з англійської мови на українську, медичні статті. Ми відправляємо лікарів на стажування в міжнародні клініки, аби вони отримували найкращий можливий досвід, сплачуємо участь у конференціях. І останній напрямок – це співпраця, співпраця з державою і державними органами, аби захищати права дітей, які хворіють на рак, ну не тільки які хворіють, але так, щоб діти, які хворіють, їх права були захищені. І е, наші задачі на двадцять третій рік – продовжувати роботу в усіх цих, у всіх цих чотирьох напрямках і забезпечувати е, наших підопічних необхідною допомогою. Наразі в Україні знаходиться близько чотирьохсот дітей, які хворіють на рак, яких, яким ми допомагаємо фінансово і організаційно отримувати лікування, а також а, ми в контакті з понад п'ятистами родинами, яких ми евакуювали на лікування за кордоном, і яким ми теж допомагаємо чи фінансово, чи організаційно. Тобто плани на двадцять третій рік, щоб ці родини були забезпечені, забезпечені необхідними речами під час їхнього лікування і після нього.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Дякую тобі за цікаву розмову, дякую за запрошення.